І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, і це Age of History три за Україну. Ми намагаємося захопити весь світ. І не просто намагаємось, ми вже, судячи за все, захоплюємо. Ну, ми дуже близько до захоплення. Так, давайте всіх по черзі. Це хто? Ємен, Ємен. А, ми тут бігаємо, захоплюємо, все нормально. Все, плюс Ємен нарешті. Зробити вимоги. Все маль- замалював, все замалював. Так, хто ще? Ти. Чому я тобі ще не оголосив? Оголосити? Висаджуємось. Так, ця вісімдесятка тепер вільна. Хто ще? Хто ще? Насправді кажучи, можна на Коста-Ріку чи щось таке відправити. Ні, так, про Непал чуть не забув. На Непал також окремо оголосити війну. Давайте просто ось так так тому. З ким я не воюю? Стоп. Ви хочете сказати, що я з Алжиром не воюю? Не воюю з Алжиром, все. Оголосити війну, ця вісімдесятка. Ну тут насправді кажучи, а, да, я згадав. На Алжир, по-перше, є кого відправити. Далі. Болівія, Перу не воюю. З усіма іншими. О, я бачу. З Коста-Ріки я не воюю прям. Прям повністю не воюю. Тому можна на Коста-Ріку відправитись. Ось прям відправитись. Там поки допливемо, вони також можуть щось зробити, але мені байдуже. Ти прям в їх столицю. Так, ти. Кого я на Гаїті відправляв? Зроби ось так, вперед. Так, у нас плюс Лівія. Зафарбував всі твої провінції. Так, давай тут. У мене купа неосновних провінцій, купа іншої релігії. Я щось в якийсь момент забуваю. Нарікала можна зробити в Тбілісі. Вперед. Так, з ким я не Болівія, Перу. І, можливо, тут мирні угоди з деякими острівцями. До Болівії і Перу в нас йдуть війська. З тобою не воюю, Гуам. Оголосити війну. Ті, хто були на Лівії, висаджуються в Гуам. Так, а... Ну, ти Гуам, сюди висаджуйся, там потім знайду твою столицю. А ось твоя столиця. Вперед. Так, також ми закінчили з Сенегалом. Є. Що ви ж, нападали на мене всі одночасно, так що тепер? Тепер не скажетесь, що я на вас одночасно на всіх напав. Так, також є Мікронезія. Це з Сенегалу. Війська з Сенегалу відправлю на Мікронезію. Вперед. Так, що там? По північному Кіпру що? В чому проблема? Вперед, до захоплюй. Також Казахстан. Бо ми тут просто не зафарбовуємо вперед. Ти також вперед. Зафарбовуйте тут. Ти. Молодець, що зайшов в Непал, але також зафарбовуй. В, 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 Нова, Нова Зеландія. Що вас ділимо навпіл? вісімдесят два окремо. І Нову Зеландію зроби мені. Що, зараз подивимось. Так, Кіпр готовий. Так, забрав всі його провінції. Хто там ще? Так, це Нова Зеландія. Східний Тімор. Так що? Східним Тімором, так. На, зафарбуй тут, десь ще він був. Ось це, здається, Східний Тімор також, все вперед. Зафарбовуй. А це Об'єднані Арабські Емірати. Так. До тебе так ж само претензія, просто зафарбовуй. Вперед. Все, О А Е готовий. Так, далі Мексика. Мексика також двадцять один відсоток і все. На. Так, стоп. А де війська з Гватемали? Ой, не кажіть, ми ж не могли програти бій. Ми могли програти бій теоретично. Вперед. Затвердити, ось тут пройтись. Я знаю, що тут проти Венесуели ще воюю. Вперед сюди пройтись. І давай на всяк випадок ще найманців. Я просто моментами я себе занадто переоцінюю. Так, ці вісімдесят. Ваша мета це все зафарбувати. Повернути. Тут вісімдесят. Ви допомагаєте мексиканському угрупуванню в захопленні цього всього. А ви вісімдесят нові. Відповідальні саме за звільнення цього всього. Ось тут. Вперед. Уругвай. Ви також вісімдесят за, за звільнення відповідальні. Вперед. Зараз все буде. Так, Східний Тімор готовий. Нічого не пропустив, прекрасно. Так ти, не знаю, дозамальовуй тут все. Тут нема що захоплювати з Алжиром. Короче, з Алжиром білий мир, а там далі подивитись, що зроблять. На. Що зроблять маріонетки. Але ти тут звільнились Малі, яке ми успішно замалюємо. Вперед. Гватемала ще тримається. Ось Гватемала і Мексика мене дратують. Давайте зараз розбираємось з ними. Так, Гватемала. З Гватемалою закінчили. Так, жодних провінцій не пропустив. О, Домініканська республіка також готова. І Венесуела також. Складно не опустити жодної країни. Так, дивись, ти існуєш, але я з тобою не воюю. Сент-Люсія твій союзник, байдуже. У мене з Сент-Люсією все одно мирна угода була. І вперед сюди висадка. Що там? О, з Уругваєм закінчили. Так, а також я б мав би... Все, я приплив в Чилі. Чилі разом з Болівією зараз будуть проти мене. І там сто шістдесят відправив в столицю і окремо вісімдесятку на замалювання відправлю. Так, це у нас Мальта, як я бачу. Там у нас занадто великий список цих війн, тому я запізно бачу, що ми перемогли десь. Що там? О, Непал. Ну, давайте якраз тут війська, які з Непала. Йдіть в замалювання Казахстан на Туркменістана. Ну, також війська. Де місцеві війська? Чим ви зайняті? Одна вісімдесятка, тут має бути дві вісімдесятки. Може, я кудись вісімдесятку випадково відправив. Все вперед, розбирайтесь з Казахстаном. Це одна... Я навіть з Новозеландією вже закінчив, з Казахстаном ще ні. Так, жодної провінції Новозеландської не пропустив. Так, давайте <laughs> не забуваємо про те, що треба їх робити основними провінціями. Так, чи я тут? Я з тобою прям воюю? О, Мікронезія. Де тут у мене війська, які я відправляв в Мікронезію? Ось ти відповідаєш за зафарбування. Най тут ще є. Затвердити. Так, ще трохи армії є. Нехай також на зафарбування йти. Так, а Сінгапура в мене, здається, мирна угода. Так, вперед. Давайте на всіх по черзі концентруватись. Так. О, одразу Казахстан і Мексика. Забираю повністю Казахстан. Повністю Мексику. Так, десь ось тут одну провінцію пропустив. Все. Як хорошо, що я взяв собі за звичку зараз перевіряти, чи пропустив я провінцію чи ні. Так, також Мікронезія. Жодної провінції не пропустив. Так, далі. Малі.
Захоплено оце. Ого, з Чилі я прям занадто швидко впорався. Дякую. Думав, там ще війна буде відносно довга, але... Так, і лишилось Пуерто-Ріко. Для цього треба просто в столицю виселитись. Гуам. І Мон... Ну, Монтесат ось тут, а Гуам. Гуам це десь тут. І десь тут не захоплені провінції, тому я ось так затвердити. Висадимося і закінчимо. Все, зараз всі війни, які ми вже почали. О, так, це з тобою закінчив зараз. З Монтесар... Монтесарат. Далі Пуерто-Ріко. О, Гуам закінчив також. Давайте просто ось тут виділю. Це десь в океані. Острівці і Пуерто-Ріко лишилось. З того, з чим я вже починав воювати, все. Пуерто-Ріко також закінчив. Фу, дивіться, як я почистив. Так, чи є хтось, з ким в мене... Хм, не мирна угода. Не мирна угода в мене з Мавританія. Оголосити війну. Я не знаю, на що вони розраховують. Так, вісімдесят два. Замалювати. Вперед. Малі. Вимога військового проходу. Ти відмовився? Блін, шкода, що напада... напасти на тебе не можу. Окей, почекаємо. Загалом зараз фактично... О, ще і це можу зробити. Фактично лишилось чекати тільки закінчення мирних угод. Так, обов'язково зменшити військову втому. Не вистачало мені ще проблем. Да, з усіма іншими у мене мирна угода. Її. А давайте, знаєте що? Ви назвете мене чокнутим, а я трохи відволікчусь, побудую усюди унікальні будівлі. Там дати, олів, оливкові ферми. Окей. Пауза. Ніуе. О, воно чомусь порахувало, що я повністю їх захопив, окей. Вони, напевно, викликали війська і програли. Так, десь Ніуе є. Десь є Ніуе. Оголосити. Та ну ні, в сенсі союзник острів Кука. Так, десь тут в мене має бути бути війська, ось ти. Вперед. Тут впораємось. І, ну, острів Кука також з ним мирна угода. Але вони там союзники, тому. Так, все. Одну провінцію і зараз знову чекати мирну угоду з островом Кука. Давайте поки чекаємо. Продовжимо будувати все. Що там, лаймова ферма? На, тримайте. Сироварні, дуже багато сироварень. Дуже багато броварень. Ой. Цікаво, є хоча б один ресурс. А ну-ка, давайте так, перед цим я хочу подивитись, є хоча б один ресурс, на якому я на перше місце. Це, по-перше, це буде тупо, якщо... Ні, це буде цікаво, якщо я не на перше місце. Я не перше місце по виробництву нафти. Бахрейн? Ти перше місце по виробництву нафти? Мені справді зараз цікаво так. При цьому я третє місце, здається. Третє місце. Кюрасо. Покажи. сто дев'яносто економіки. А що, якщо я просто... Так, з Чорногорії закінчили? Блін, шкода, що воно не... Коли ти тикаєш на прапор, воно не перекидає тебе до цієї країни. Я просто в себе в грі це зробив, я звик до цього, це максимально зручно. Коли ти просто тикаєш на прапор, і тебе камера переносить одразу до цієї країни. Ось тут, коли сповіщення вилазить. А в моїй грі воно так працює. Так, зараз я хочу знайти одну річ. О, в мене з усіма, судячи за все, закінчились мирні угоди. Нафтові вишки. Ще сто нафтових вишок додатково. Все. Стоп, в Венесуелі нема нафти? О, а я ще переміг. В Чорногорії так на. Далі, в мене з Сінгапуром мирна угода закінчилась. Сінгапур.
Треба союзник Туніс. Да, і в мене якраз з Тунісом також закінчилась мирна угода. Е, ну, на спочатку Сінгапур захоплю. А також з Лівією закінчилась мирна угода. А, а Лівія в союзі з Малі. Прекрасно, це те, що треба. На. Ще зараз просто на максимальній швидкості впораюсь. Вперед. Так. Лівія. Є. Далі Сінгапур. Там просто одну провінцію захопити в Сінгапурі. Все, є. І знову буду чекати зараз закінчення мирних угод. О! Бахрейн. Який, скоріш за все, друге місце по виробництву нафти. А, ні, вже третє. Напевно, я вже друге. Цікаво, що там по технологіям? А, а, це просто технологія майбутнього ми вивчаємо. Так, Папуа Нова Гвінея і Алжир, Алжир. Але ж ти тут впорайся з повстанцями спочатку. Окей, на Алжир не ліземо, це прям щось дивне дуже. Я не, не гадки не маю, як захопити по-нормальному Алжир. Так, Папуа Нова Гвінея, ти десь, десь тут. Оголосити в тебе союзник. Домініканська республіка, та ну, байдуже, окей. Так, зафарбуй все, що тут є. Затвердити. І, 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 і. Ти зафарбуй Домінікану. Ну і Бахрейн заберу. Все вперед. Зараз там Папуа швидко захопити. Просто дайте мені секунду, все, з Папуа розібрались. І знову чекати мирну угоду, щоб захопити цих самих Домініканську республіку. У, так, Коста-Ріка і Домініканська республіка. Цікаво, якщо Домініканська республіка пише, що закінчилась мирна угода, вона справді... У, вона закінчилась. Тобто мирна угода не перебилась новою мирною угодою, прекрасно. А ще Коста-Ріка. Блін, з Панами одразу воювати, але нічого страшного. Вперед. Обох захоплюємо. Так, стоп, одразу. Мозамбік. Кюрасер, твій союзник буде. Неприємно. Так, ще Гваделупа і Сант-Лусія. Якщо твій союзник Гваделупа, я ображусь. О, в тебе нема союзників. Так, є тут? вісімдесят є. Так, і ти Гваделупа. Твій союзник Алжир. Окей. Є нічим не зайняті війська. Ну, сюди якось. Все, потрохи захоплюємо. А зараз швидко наберемо собі повну перевагу. Так, Сент-Люсія є. Мозамбік з чотирма провінціями також є. О, ще з кимось позакінчилось. Болівія. А, я навіть про тебе забув. Ой, ти. Зафарбовуй. І ще сто шістдесят п'ять. Зафарбовуй, так. Туркменістан. Десь тут. О, <laughs> тут прям достатньо військ. Малі. Малі ще живе. Малі ще живе. Блін, твій союзник Туніс буде. Але з Тунісом у нас мирна угода. Тому нічого страшного. Ось так. І з Панамою закінчилась мирна угода. Блін, а з Панамою я зараз воюю. І одразу почнеться нова мирна угода. Мене дратують мирні угоди, те, що вони змушують просто прям дуже довго чекати. Типу, знову ж, в Панамі я не оголошу війну. Так. Туркменістан також вже готовий. І ще хтось готовий. Болівія. Ну, це не дивно.
Так, Малі готова. Ще плюс Домініканська республіка готова. Я просто повідправляв всіх воювати, а сам на максимальній швидкості слідкую. І Гваделупа. Через те, що ось ці острівці максимально забудовують себе, вони дуже довго захоплюються. Все, Гваделупа також повністю готова. А, на. На, купа нових провінцій. О, хто ти такий? Як я тебе пропустив? Оголосити війну, оголосити. Якась країнка, з якою в мене немає мирної угоди. Може, десь ще одна така є? Хто ти такий? Бірмуди. Через те, що вони до мене нейтрально ставляться, вони... Я їх не побачив. Як можна нейтрально ставитись до країни, яка захоплює просто всіх підряд? Ти. Це вам за те, що ви, типу, аполітичні. Заслужили. Не можна просто ігнорувати проблеми і думати, що вас не помітять. Тут хтось є. Ви те ж саме. Так, оголосити тут десь. Дістану війська. Замалюйте їх. О, когось захопив. Віргінські острови. Бірмуди. Скільки країн? Тут можеш подивитись? Так, Алжир. Так, острів Святої Єлени. Оголосити війну. Десь поруч мають бути війська. Вперед на острів Святої Єлени. Далі. Острів Кука, в мене з вами мирна угода. Зараз хочу просто перевірити. Острів Кука, мир-, мирна угода. Туніс. Також мирна угода. Так. Піктерн, я з тобою зараз воюю вже. Панама, мирна угода. А ти? Також мирна угода, все вперед. З усіма можливими я воюю. Так є, острів Святої Єлени. В нас Піткерн. Я сподіваюся, туди пливу зараз. Піткерн. Давайте ось сюди. Так, все, захоплю так. Тут просто максимальні укріплення. Забираю. Все, і лишились тільки ті, з ким в нас мирна угода. Скільки? три і два мільйона армії я можу собі дозволити тримати. Опа. Острів Кука. Блін. Ось ти. Тільки спробуй сказати, все, ти ні з ким не в альянсі. Хто тут? вісімдесят три. Замалювати. Все. Так, не розібрались. Age of History три. Опа. Лівія, доброго вечора. Яка тобі Лівія? Алжир ніяк розпастись не може. І у Лівії союзник Туніс. М, коротше, краще зараз Туніс спочатку захопити. Хто тут поруч? Знаєте що? Алжир. Надіслати подарунок. Ем, а можна? Давайте нормально, кількість золота. триста сімдесят п'ять максимум, ви серйозно? Просто хочу, щоб Алжир вже впорався з цими повстанцями. Бо він так постійно буде... Я не зможу його захопити, а він буде постійно спавнити нові країни. Це якийсь бред, мені це не потрібно. Вам воно потрібно? Мені ні. А, все, Алжира вже нема. Тут Малі, лишився Малі, Туніс. Та ви знущаєтесь, як тільки я добив Туніс, Туніс з'являється в Алжирі. Коротше, окей. Це з тобою закінчилась мирна угода, оголосити війну. Вперед. Ой, із Панамою. Оголосити війну. Так, один в столицю, інший на південь. Все вперед. Все. Панаму швидше за острівець захопили.
Бо вони, острівці круті, вони забудовують себе повністю. Так, єдині, хто в нас лишився, це, це три країни в Африці. Чисто Алжир їх врятував від мого захоплення. Так, Малі. Тільки спробуй сказати. Фух, в тебе нема союзників. На, зафарбуй. <laughs> Вони мене всі, всі суперниками поназивали. Що, чекаємо закінчення перемир'я, я не здамся. Я не здамся. Блін, чекати прям довго. Що? Споруди. Адміністрування. Усім будівлі суду. Ну, щоб я був впевнений, що я зараз. Як фрізить. Як воно фрізить через це? Мені здається, воно фрізить через перефарбування провінції. Через те, що воно змінює їм колір. Коротше, нічого не будую, <laughs> я зрозумів. Або будуємо на паузі і виходимо одразу. О, доброго вечора. Оголосити. Оголосити. Блін, а було б прикольно, знаєте що? Давайте прям всі війська. Якось прям максимум військ спробую виділити. Сюди кудись. Вперед. Як знаєте, останній бій. Я впевнений, що це не всі війська, щось десь тут. Да. Ви? Все, всі інші збираються. дві тисячі п'ятсот двадцять вперед сюди. Лівія. І останній бій. Сюди. Туніс. А, ну, ми єдині. Ми тут єдині. Економіка сто сорок вісім тисяч, і я найбільше риби виробляю. А, ну тому що там острівці, в яких економіка чисто на рибі зав'язана була. Якщо подивитись на мою статистику, сто сорок вісім тисяч економіки, п'ять і сім мільярдів людей. А чому п'ять і сім мільярдів? Чому так мало? Але нехай, я це зробив. Я думав, що я не впораюся, думав, що це куди довше буде, але... Тому відносно швидко навіть, я б сказав, впоралися. Так, по посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, вдвох з яких ви також можете захопити світ. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!